Доброго дня, шановні колеги! Вторинна глаукома при увеїтах і увеопатіях. За даними ВОЗ, близько ста мільйонів людей планети хворіють на глаукому, і до дві тисячі тридцятого року ця цифра подвоїться. У патогенезі вивчення механізмів розвитку глаукоми внутрішньоочна рідина розглядається найчастіше з точки зору її надлишкового накопичення за рахунок порушення відтоку через трабекулярну зону, що призводить до підвищення внутріочного тиску та морфоструктурних порушень в органі зору. При порушенні відтоку внутріочна рідина в оці е, повинні виникнути умови, що формують первинні порушення структурної організації тканин ока, які сприятимуть надмірному накопиченню внутріочної рідини та виникненню порочного кола розвитку патологічного процесу. До таких умов можна віднести накопичення реакційно активних продуктів та метаболітів, що виникають при порушенні трофічних процесів, розвитку ішемії та гіпоксії в органі зору та порушення їх утилізації. Порушення про певну роль імунних факторів в патогенезі первинної глаукоми вперше висловив Бекер на підставі виявлення в трабекулярній тканині гамма-глобуліну та плазматичних клітин. У наступному десятилітті ряд авторів висловили, виявили наявність аутосенсибілізації до тканин трабекули за допомогою реакції гальмування міграції лейкоцитів. Причому реакція була більш виражена у хворих з первинною відкритокутовою глаукомою, ніж закритокутовою. В дренажній системі ока існує кілька механізмів витоку внутріочної рідини, спрямованих на підтримку різних ланок гомеостазу органу зору. Перший механізм представлений трабекулярною мережею, шлемовим каналом та водяними венами, що скидають внутріочну рідину безпосередньо в кровотік, це оперативне скидання. Другий механізм включає ланки лімфатичного регіону, тканини щілини, це тканини щілини, це прилімфатики, лімфатичні капіляри циліарного тіла, хороїдеї, область капілярної мережі на межі хоріоїдальної і та склери, лімфатичні структури на межі між склерою та зоровим нервом в області регіонарних лімфовузлів голови та шиї, що дозволяє розглянути даний механізм відтоку внутріочної рідини як відтік через протективну лімфатичну систему, ймовірно, з метою утилізації продуктів метаболізму та клітинної деструкції. Внутрішньоочне запалення – поліетіологічне захворювання, одним з поширених ускладнень якого є офтальмогіпертензія, частота якої варіює від десяти до шістдесяти відсотків.
Транзиторне підвищення внутріочного тиску в більшості випадків виникає в гостру фазу запалення і не супроводжується ознаками глаукоматозної оптиконейропатії, що відрізняє офтальмогіпертензію при увеїті від вторинної глаукоми, яка реєструється на тлі стихання гострих ознак запального процесу або фазі ремісії. Патогенетичні механізми підвищення офтальмотонусу при увеїтах включають гіперсекрецію водянистої вологи, механічну блокаду кута передньої камери, ексудатами пігментом, набряк трабекулярного апарату, формування передніх периферичних і задніх синехій з розвитком зіничного блоку, а також неоваскуляризацію. Вторинна увеальна глаукома постзапальна – це ексудат в передній камері, набряк рогівки, гоніосинехії, зарощення зіниці за рахунок задніх синехій, бомбаж райдужки. Терапія гострого увеїту з внутріочною гіпертензією має на меті не тільки купування запалення, а й адекватну компенсацію порушеного офтальмотонусу без подальшого розвитку стійкої вторинної глаукоми, що може бути досягнуто шляхом створення балансу між протизапальною терапією та гіпотензивними препаратами. Необхідною мірою є розрив задніх синехій для попередження виникнення зіничного блоку. І в даному випадку ми не дивимося на гіпертензію, ми даємо пацієнту діакарб, гліцерол і питаємося розірвати задні синехії. Вторинна глаукома при увеопатіях. Коли ж виникає вторинна глаукома? Це і гетерохромна увеопатія Фукса, псевдоексфоліативний синдром, і глаукома циклітичні кризи Краупа Познера Шлосмана, і іридокорнеальний ендотеліальний синдром його різновиди, есенціальна мезодермальна прогресуюча дистрофія райдужної оболонки та рогівки, прогресуюча мезодермальна дистрофія райдужної оболонки Франка-Менецького, прогресуюча волокниста дистрофія мезодермального листка райдужної оболонки, іридошизис, синдром Чандлер, ірис-невус, синдром Когана-Різа, синдром Рігера. Гетерохромний синдром Фукса – це хронічний передній увеїт з непомітним початком. Як правило, вражається одне око дорослої людини середнього віку. Пацієнти скаржаться на те, що бачать, що очі в них різного кольору. Синдром Фукса становить два відсотки від всіх увеїтів. Клінічні ознаки включають гетерохромію, наявність дрібних округлих чи зірчастих преципітатів на рогівці, задні синехії відсутні, чашоподібна задня капсулярна катаракта. В оці світлою райдужкою. Автор Фукс описав, що це цикліт з наявністю ніжних сірих преципітатів, ниткоподібних або пластів'яподібних помутнень склоподібного тіла, прогресуючої ускладненої катаракти із розвитком в частині випадків вторинної глаукоми. Гетерохромію райдужки Фукс вважав наслідком паралічу симпатичного нерву, а розвиток цикліту пов'язував з впливом невідомого токсину.
Есенціальна мезодермальна дистрофія райдужної оболонки. Першими зовні помітними симптомами дистрофії райдужної оболонки є зміна в кольорі і деформація зіниці. Надалі процес переходить на задній ектодермальний шар. Зіниця підтягується в один бок, набуваючи грушоподібної, а потім еліпсоподібної форми. Відбувається виворот заднього пігментного листка, що іноді імітує новоутворення, ектопія зіниці, виворіт пігментного листка в зоні зіниці, атрофія райдужної оболонки, аж до утворення наскрізних отворів в ній. В зоні, куди підтягнута зіниця, виявляють передні синехії, іноді локальний фіброз, розвивається вторинна глаукома, яка може протікати за типом відкрито та закритокутової, виникає частіше у жінок. Глаукома циклітичні кризи, синдром Краупа Познера Шлосмана, описані американським офтальмологом Познером Шлосманом в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році як одностороння наподоба, нападоподібна глаукома з симптомами цикліту. Пізніше виявилося, що у тридцять шостому році подібне захворювання було представлене у літературі Краупа. Зорові функції не знижуються і зазвичай не розвивається глаукоматозна атрофія, екскавація дискозорового нерва. В міжприступному періоді об'єктивних та суб'єктивних симптомів захворювання ніколи не буває. Одностороннє захворювання, яке характеризується нападоподібним підвищенням тиска з появою в склоподібному тілі кулястої форми інфільтрації, поверхневі шари рогівки набрякають. Внутрішньоочний тиск може досягати дуже високих цифр, до сімдесяти міліметрів ртутного стовпчика при відкритому куту передньої камери. Тривалість глаукома циклітичних кризів коливається від кількох годин до п'яти-семи днів. Кризи повторюються з різною частотою від одного-двох місяців до п'яти років. Диференціальний діагноз проводять з переднім увеїтом з підвищеним тиском. Глаукома циклітичний криз відрізняється відсутністю передніх і задніх синехій, нормальною або дещо розширеною зіницею, короткочасністю перебігу. Під час кризу ми можемо застосовувати мідріатичні засоби. Під час хворі відчувають перші синдроми ще до того, як офтальмолог може їх побачити. Тому треба прислухатися обов'язково до хворих. Веретено Крукенберга. Пилоподібне відкладення пігменту на ендотелії роговиці у рогівки у формі вертикально розташованого веретена або лінії. Спостерігається при дистрофічних та хронічних запальних процесах у судинній оболонці очного яблука при пігментній глаукомі. Офтальмологи часто плутають веретено Крутенберга з хронічним іридоциклітом, бо пігментовані преципітати нагадують пилоподібні відкладення пігменту. Біомікроскопія може продемонструвати наявність псевдоексфоліативного матеріалу та пігменту на ендотелії рогівки, що може бути помилково інтерпретовано як запальні відкладення.
Конфокальна мікроскопія демонструє наявність меншої кількості ендотеліальних клітин в уражених очах. Псевдоексфоліативна глаукома, вторинна глаукома, яка виникає внаслідок схильності до синдрому псевдоексфоліації, коли в трабекулярній сітці викладається пігментний або аномальний матеріал базальної мембрани з анатомічних структур переднього сегменту ока. Ускладнення поширення, що робить цю глаукому однією з найскладніших в управлінні нею. Вибір терапії першого вибору повинен базуватися на аналізі характеристик пацієнта та антиглаукоматозних препаратів. По-перше, це безпека системна та очна, прихильність, якість життя, ефективність препарату у досягненні таргетного внутріочного тиску, наявність консервантів, ну і немаловажна ціна препарату. Терапію першого вибору вважають препаратом, який лікуючий лікар вважає за краще використовувати як початкову терапію, що знижує внутріочний тиск, на відміну від лікування першого ряду, яке було схвалене впливовою особою. Бензалконія хлорид у складі антиглаукоматозних препаратів може викликати очні побочні ефекти та негативно вплинути на прогресію глаукоми. Антиглаукомозні препарати з бензалконієм хлоридом впливають в першу чергу на кришталики, помутнення кришталика як наслідок зниження зору, погіршення якості життя, токсичний вплив на рогівку, погана переносимість, низький комплаєнс, зниження ефективності крапель, підвищення внутріочного тиску, звуження полів зору, токсичний вплив на кон'юнктиву, зниження ефективності хірургічного втручання, підвищення внутріочного тиску, звуження полів зору і погіршення якості життя. Пошкодження трабекулярної сітки, зниження ефективності лазерної операції, підвищення внутріочного тиску, звуження полів зору і погіршення якості життя. Зміна буферної основи у складі очних крапель запобігає небажаним побічним ефектам. Дані порівняльного дослідження in vivo з оцінки ефективності та побічних ефектів очних крапель на основі фосфатного або цитратного буферу, пошкодження поверхні рогівки, але кальцифіковані плями укладаються в взаємодію на поверхні рогівки з фосфатами. Загоєні плями, частота, часта рогівка після застосування цитратного, чиста рогівка після застосування цитратного буферу. Місцеве застосування крапель з фосфатним буфером призводить до утворення нерозчинного фосфату кальцію, продукту зв'язування фосфатної групи вільного внутрішньоклітинного кальцію, що виділяється при порушенні цілісності епітеліоцитів при патології рогівки.
Екоформи антиглаукоматозних препаратів, комфортний підхід до терапії глаукоми, біматопрост, бимікан-ека, це бримонідинотартрат, бримонідин і це дорзоламід з тимололом. Слід зазначити, що при увеїтах, при вторинній глаукомі, як наслідку увеїтів, простагландини не дуже є добрим використовувати, тому що вони можуть бути донаторами запалення. Але при увеопатіях ми можемо використовувати як простагландини, так і всі інші групи крапель. Це може бути і біматопрост, і бримонідин тартрат, і дорзоламід з тимололом, тобто дорзоптик комбі еко. Крім того, при, на фоні застосування антиглаукоматозних препаратів, на фоні використання комп'ютера та інших гаджетів виникає синдром сухого ока. І в даному випадку дуже важливо прийому препаратів, які використовують підхід до терапії сльозозамінників. Це, по-перше, супероптик аква, зволоження та знераження очної поверхні. Це при синдромі сухого ока легкого ступеню. Містить натрій гіалуронат, полігексидин, антисептична речовина, не містить токсичних консервантів, не містить фосфатів. І два флакона для використання по п'ять мілілітрів, що дуже зручно для пацієнтів. Супероптик Компліт при синдромі сухого ока середнього ступеню тяжкості. Містить натрій гіалуронат, містить дексапантенол для регенерації трофічних та протизапальних властивостей для рогівки, не містить консервантів на основі цитратного буферу. Може використовуватися без зняття контактних лінз, як Супероптик Аква, так і Супероптик Компліт. Унікальний пристрій для доставки. Дякую за увагу.
Стрес, робота, втома.
Вдих, видих.
Прямо втома у квадраті.
Вдих, видих.
Не допомагає. Мабуть, вам втома невідома.
Мені? Пил, віруси, екрани, та у мене мега втома!
Супер Оптік Аква усуває відчуття втоми очей.